Доброго дня, шановні телеглядачі. І так, ми сьогодні їдемо знову в нове О С Б Б. Це О С Б Б Відін, голова Бойчук Сергій Михайлович. Доброго дня. Воно знаходиться на Відінська тридцять дев'ять Б. Ще раз нагадую, що телефони Ради голів завжди знизу, ви можете звернутися по будь-яким питанням. Стандартне питання, з чого все починалось, наскільки мені відомо і взагалі видно, будинок не дуже старенький. Скільки у вас є взагалі квартир?
У нас в нашому будинку він зданий в експлуатацію вісім років назад.
Тобто це десь дві тисячі четвертий, шостий.
Будинку дві тисячі шостий рік. В будинку знаходиться п'ятдесят квартир.
Небагато.
Небагато. І чотирнадцять офісів. Будинок загальною площадю п'ять тисяч вісімсот метрів. В тому числі жила площа чотири тисячі вісімсот. чотири тисячі вісімсот, чотири тисячі дев'ятсот, різниця там вісімсот метрів квадратних.
А я бачу, там у вас дахи та мансардові у вас з двох рівнів.
Да, в нас останні поверхи десять квартир, це двохярусні, площадь їх, п'ять квартир є площадю сто сорок п'ять метрів квадратних і п'ять квартир є з площадю сто дев'яносто метрів квадратних. двадцять квартир у нас двохкомнатних площею сімдесят два сімдесят три метри і двадцять квартир у нас є з трьохкомнатною площею дев'яносто метрів квадратних. От. Загально будинок в нормальному стані, автономне отоплення, ніяких.
Під'їзд хороший до вас, я дивлюсь, стоянка є з тої сторони.
Стоянка в нас теж така є для будинку обладнана. От. Ну, ми стараємося підтримувати його в порядку, стараємося щось робити по силі можливості.
А от там я бачу навіть ворота, це мешканці самі зробили, да, з однієї сторони.
Да, це мешканці захотіли, ми зробили вже, як кажуть, перший етап огорожі будинку і будемо, я думаю, може в цьому році, може в слідуючому році будемо робити другий етап, тобто спереді будинку, щоб це було в'їзд, в'їзд на територію був.
А ви виділена вже прибудинкова територія?
Значить, я займаюся, прибудинкова територія у нас є, оце, що ми говорили, у нас вона є, оце, що ми огражуємо, але просто її узаконити треба.
Якраз в процесі, да?
Для того, потім.
А який вже час займає цей момент узаконення?
Вопрос, питання, питання в другому.
Я думаю, немало.
Питання в тому, що цей процес узаконення потребує багато коштів. Одна проєктна документація буде стоїть для того, щоб зробити отвод землі в пределах в розмірі десь вісім тисяч гривень. Одна документація. Ну і маса хождень треба по кабінетах буде, по цих всяких чиновниках. Ходити треба півроку буде. І ще ціна буде.
А якщо зробимо за шість, і ходити не треба.
Тільки документація. За шість?
І ходити не треба.
А я думаю, що ще ми трошки підождемо, я думаю, що це буде проще набагато.
Ні, діло не в тому. Діло в тому, що у нас є підприємство, яке цим займається, і ми маємо з Радою голів О С Б Б домовленість, що нам роблять дешевше тільки з-за того, що, враховуючи, у нас є, ну, в Раду голів О С Б Б входить декілька О С Б Б. Відповідно, вони нам зробили, так сказати, по опту. Більш того, вони беруть більше на себе відповідальність з цими папірцями, щоб не голова ходив, а вони з кабінету в кабінет, бо вони вже знають, як заходить, куди заходить і коли заходить. То якщо вас цікавить, я можу просто надати телефон і без питань.
Ну, да, безусловно, що, безумовно, що ми будемо це робити. Я поговорю з, з людьми, тому що треба для цього гроші зібрати з людей на цю документацію.
Ну, да, я розумію, але для початку потрібно, мабуть, з ними зустрітися, і хай намалюють. Бо я не здивуюся, що враховуючи курс долара, у нас чогось ми живемо в Україні, реєстрації всі йдуть в українській валюті, а навіть бабушка на, на, на ринку зернята теж каже, долар піднявся і стакан став дорожче на п'ять копійок.
Да, да, ну, ну,
Ну, але це процес є. Тобто, а скільки, а скільки ви вже в який період займаєтесь цим землею?
ну, я займався років два назад вплотную.
Це вже два роки тягнеться.
Два роки назад займався. Я, я зрозумів, що це буде мені дорога, ну, дорога ціна буде мені, проєктна документація по відводу землі. Я так, чесно говоря, не розумію, в чому смисл цього відводу землі. Як там у мене є відвод землі, це зроблено згідно е, начальної проєктної документації на будівництво дому.
Ну, смисл, ви розумієте, смисл в тому, що завжди потрібно в нашій країні нагодувати бюрократичний апарат.
Будинку. Ну,
Смисл дуже простий. Треба, щоб всі їли, тільки одні працюють, сплачують податки, за їх рахунок вони живуть, їдять, їм підвищуються ранги, їм підвищується все. На відміну від підприємців, росте пенсія. І в цей же ж момент треба ще максимально забюрократизувати, щоб людина ходила, а потім казала, я готова дати, скільки ви скажете, аби я тільки більше не ходив. От, ну, як на мене, так.
ну, я думаю, що ми ще трошки підождемо і в світлі рішень нової влади, я думаю, що це упроститься. Щось я так думаю.
Ви маєте на увазі, що ця влада верховна зміниться і прийдуть достойні люди.
Що ця влада, да, щось, ну, я думаю, що вони в владі вже достойні люди. У владі сьогодні вже достойні люди.
То ви маєте на увазі команду президента і прем'єра Зеленського.
Команду президента і правительство наше, вони все поміняють. Я думаю, всю державу поміняють.
Ну, дай Боже. Знаєте, ваші слова да Богу в уші.
Наша, в нас не було такого керівництва держави, як сьогодні є. Розумне, Бізнесове і далекоглядне.
Тобто нічого страшного немає, що люди з бізнесу. Бо дуже кажуть, що, як колись казав, от мене не взяли в комісію по підготовці до осінньо-зимнього періоду рік назад, бо мер сказав, Мічуда бізнесмен, він буде лобіювати свої інтереси.
Ці...
Що можна лобіювати в солі і піску для міста, я, правда, не знаю, але факт один. Ну, але момент один, що я міг побачити, як крадуть. Ну, це не важливо. Скажіть, давайте подивимось тоді сюжет.
Так було, так було.
Ми зараз подивимося сюжет про ваше непорозуміння, так би мовити. Мені сподобались ваші козирки. Ви ніби казали, що тільки що, що у вас є чотирнадцять підприємців.
Да, чотирнадцять офісів у нас є. Да.
чотирнадцять офісів, да. І в той же ж момент я бачу, що відношення кожного з підприємців до свого ж майна, бо ми маємо там такі хороші козирки, ви побачите в них дирочки, і ця вода затікає ж тим же ж підприємцям, я так розумію.
Да. Да, да, їхні
Але самі для себе вони не можуть нічого зробити. І так дивимося сюжет. Я бачу, що у вас прекрасний будинок, він свіжий, в принципі, є свої недобудови, все, але я от бачу, тут камера захватить, тут, мабуть, якісь підприємці чи хто-небудь, і є до них такі накриті входи, бо я розумію, що підвальне приміщення офісі.
вісім років. Да, да, да.
А не можуть якось вони так привести його в порядок трохи?
Вікна. Значить, е- діло в тому, що за вісім років, які будинок зданий в експлуатацію, е- оці на покриття вікон, офісів їхніх покриття, вони прийшли, в, ну, вийшли з експлуатації.
Так.
По своєму качеству, не, не качественно, вийшли з експлуатації.
Так. З якісного технічного стану.
Я, да, треба міняти їх. Один офіс я просив, він поміняв.
Я бачу, ми от зараз його покажемо.
Поміняв. Це офіс Сяйво.
Да, покажемо, як прекрасно зроблено все.
Сяйво, да. А оці офіси остальні, і не бідні ж підприємці, не бідні. Я їх прошу з весни місяці, давайте візьмемо всі по, за, зробимо. Я буду, так сказати, організую за ваші кошти, тому що це ж частні офіси.
Ну так, потрібно, щоб один підрядник прийшов, все зробив, вони тільки розраховували.
Я ж не можу. Да, да, ну, але треба ж кошти. Ні, да, махали головами, що зробимо, будемо літом робити, а зараз ні, не хочуть знати і чути. Тому що треба гроші винімати свої з карману.
Ну,
Якби я зробив за свої гроші, вони раді були.
давай, давайте зробимо простіше. Ви напишіть на Раду голів О С Б Б лист, а я всім їм звернусь від Ради голів О С Б Б, а ні, то я взагалі через мера зайду, щоб ми, мабуть, їх якось зібрали в кучу і попросили, що ну, таке прекрасне подвір'я, щоб воно вже виглядало одинаково, але не як після бомбьожки АТО. Так?
Я підійду ще раз прямо сьогодні по всім офісам.
Угу.
Скажу, що так і так, якщо ви не хочете зробити самі, не хочемо зробити, значить я звернуся в Раду голів О С Б Б, хай вони займають, тоді звертаються до, этого, до мерії.
Ми подивились сюжет, ми побачили це все. І зараз ми переходимо до схожого сюжету, тільки до крайнього вашого вікна. Дивимось знову ж, як інші підприємці відносяться. Ну, цей офіс, ви казали, це підприємство «Сяйво», так?
Да.
І я думаю, що з ними питань не було відразу.
Ні, ніяких. Ніяких.
Тобто може підприємець віднестись з розумінням.
Це, да, один з офісів, з чотирнадцяти офісів, який зробив, приємно подивитися і приємно пройти біля нього.
І зняв все це питання взагалі з...
Да, за питання він за свої кошти все зробив і всі, всім, всім добре. тринадцять офісів, які остальні у нас є в підвальних приміщеннях, ніхто пообіцяли весною, що будемо робити. Ну, прийшло літо, ніхто нічого не забули. Ніхто нічого не...
Ну нічого, я думаю, що ми доб'ємося від них розуміння, так би мовити, бо це колхоз діло добровольне, кажуть, але...
Вони, вони будуть знову махати головами, що зроблять, але гроші не дадуть.
Ну нічого, ми будемо їм нагадувати, нагадувати, нагадувати. І так ми подивилися. Що ви скажете про крайнє вікно, про того орендаря, який мені сподобався?
Він, то у нас не орендар, у нас всі приватні офіси.
А, це взагалі вони не орендують.
Взагалі, вони приватні.
Вони просто члени вашого О С Б Б.
Да, да, вони члени на моєго О С Б Б.
Тобто вони на одному рівні з простими людьми.
Да, вони ж платять квартиру.
Ну, не простими, з людьми.
Да, з людьми. Це їхні офіси приватні, і вони платять мені просто е, один карбованець за метр квадратний для того, щоб як членські внески.
Скільки, скільки ще раз, будь ласка?
Один, одна гривня за метр квадратний вони платять.
Зауважте, шановні телеглядачі, у нас будуть ще голови О С Б Б, ми у них запитаємо, скільки платять, бо я знаю у нас одного забудовника, який дуже будує дешеві квартири зараз, і за нього йдуть перипетії всі. То я наскільки знаю, то у них беруть по двадцять гривень за квадратний метр.
Ні, такого не може бути.
Це ви рахуєте, у вас не може бути.
Е, я думаю, що в місті такого не може бути, що двадцять гривень за квадратний метр.
Я думаю, що ми знайдемо таких розумних, дешевих забудовників.
У мене... Ні, ну то це не заб... питання не забудовнику, це гроші, які <clears throat> дають люди на...
Правильно? Вони вже створили свої обслуговуючі компанії, обслуговуючий кооператив, і в кооперативі є такса. Куди ви дінетесь?
Так треба ж посчитати, з чого, з чого вона складається. Як структура, стру...
Ну так вони ж самі собі малюють.
структура ні, так вони самі, це ж не, не царі.
А це треба, ви розумієте, оказується, це треба доказувати людям.
Тож є, є структура, що себестоїмості, собівартості.
Я теж думав, що в місті не можуть бути царі чи царки, які можуть будуватися без єдиного дозволу.
Ну, мене...
Оказується, в місті можуть заїхати хлопці будуватися без єдиного дозволу. І вони ще круче царей, тому що цар міський на це не може вплинути.
Ну, це таке старий пережиток. Я думаю, що нова влада поставиться все на місце. Їй треба продержатися три роки.
Тобто Сергій Михайлович надіється на нову владу по-любому.
Надіюсь на нову владу. Да, я, не тільки я.
Тобто,
Ця ж нова влада переробила серця і душі, я думаю, мільйонів наших українців. І це дасть, ну, в майбутньому дасть ефект. І це все поміняється.
Тобто ви думаєте, що ті трагічні наслідки Майдану і зараз в АТО не пройшли?
Не пройшли, даром не пройдуть, даром не пройдуть. Ти бачите, як наш народ сплотився в зв'язку з бідою на, на Сході.
Ну, я знаю, бо у нас же ж наш колега Рома Олексійчук, голова О С Б Б там, і я скажу чесно, я спілкуюся з ним регулярно.
Як наш народ сплотився. Їдуть, помагають.
Я вже навіть по голосу бачу, що це вже вернеться не той Рома. Дай Боже, щоб він вернувся, ясна річ, ми всі за нього переживаємо.
О.
Якому вже сильно не розкажуть про вивіз сміття, чи в ЖЕКу, чи чогось немає, бо я думаю, він довго слухати не буде. Ну, будемо надіятися, що воно буде змінюватися.
Та буде, поміняється. Я думаю, що якщо прекратиться агресія і ми станемо на мирний шлях, то через три-п'ять років наша держава повністю поміняється. Ну, з помощью...
Да, але ж питання знову ж таки, хто знову прийде до цього всього. Бо як я подивився вчора, то знов партія Тігіпка знов вже сім відсотків дають попередні.
Як це прийде? Да, да, да.
Ну, люди що, не бачать?
Значить, люди, послухайте, послухайте, це, це таке риторика пуста.
Комуністи вже підходять знов до планки п'ять.
Я думаю, що народ не допустить ці старі лиця. Народ не допустить ці старі лиця, які були у власті, народ не допустить їх.
Добре, ми знову відходимо, як завжди. Ну, у нас такий час, що ми постійно в О С Б Б сідаємо балакати, переходимо в політику, спорт і релігію. Що ви ще скажете по будинку? Що б ви хотіли найближчим часом ще змінити? Крім, я так зрозумів, воріт там. Ну, я розумію, що ви б хотіли, щоб всі люди добросовісно сплачували.
Ну, у нас всі ж плачуть, у нас ціна метра квадратної по мешканцям рубль двадцять чотири, гривня двадцять чотири. По офісам гривня. І люди в основному всі сплачують, ну, хто кожен місяць, хто раз три місяці, хто раз у півроку, навіть хто раз в рік плачуть. Ну, всі акуратно сплачують за виключенням одного мешканця. Все. У нас нема питань ніяких.
Ну, а якісь впливи на цього мешканця, розмови, що ви?
Ну, і цей мешканець, і ще два офіси, які принципіально не платять, то я подав на них.
От яким чином? А як офіс може принципово не платити?
Ну, не платить, і все.
Ну, офіс, я розумію, він же ж працює. Ну, це взагалі ж не квартира.
Офіс. Офіс працює, да, але вони не хочуть платити, я ж не буду бити з ним. Я подав в цивілізованому порядку, подав три іски на суд.
Ага. І що суд?
Ну, суд, вроді би, два, я знаю результати, по двом іскам присудили платити. А як буде далі, я не знаю. Як там будуть платити вони, чи передадуть на цю службу їхню, щоб вони там.
Д В С?
Ну, оця служба є така в них, що забирає майно.
Ну, Державна виконавча служба, Д В С.
Да, виконавчу службу, я не знаю. Ну, це теж.
Але для цього потрібно пройти всі суди, навіть касаційні.
Ну, будемо ждати, що будемо далі думати, що робити. Я ще должен отримати спочатку е, рішення суду.
Я понял. Я дивлюсь, у вас багато було, ну, ми приїхали, і на дитячому майданчику було пару мам. Є молодь, яка живе в будинку. Вже, мабуть, і діти є, які народились.
Да, у нас є молодь, трошки є. У нас не то, що трошки, у нас пенсіонерів немає в будинку. Майже. Майже у нас вся молодь. Чого? Тому що ну, ціна квартир висока, і пенсіонерам вона не під силу, і в квартирі купили в основному всякі бізнесмени і всякі.
Ви маєте на увазі, коли куплявся?
Да, коли куплявся. Вот.
Тоді тільки зароджувалося, пам'ятаю, це ж Сибінвест вас будував, так? Да?
Сибінвест був, да, він побудував.
Вони одні з перших будували. Це ще в них чотирнадцятиетажка стоїть дубом, хтось в ній покупляв.
Да, це перший будинок. Да, на Лермонтова другий, на Черняка це третій будинок. І, ну, так що у нас в основному вся молодь, і там дітей багато у нас. Крім того, приходять другі діти, з других там будинків до нас ідуть. Ну, лавочки.
Ну, у вас вигідно, я дивлюсь, у вас дитячий майданчик є куди, що мама може не переживати, що дитя десь вискочить на дорогу.
Ну, да, лавочки є, ну. Да, да, мами сидять, діти граються. Ну, діти це ж наш, наше майбутнє. Тож гарно, як дітки граються
Ну, да.
на подвір'ї.
Я зрозумів. А ще такий момент. Ви думали що-небудь про... Е, ну, я зрозумів, у вас все здано, да? У вас, ну, не здано, все викуплено під ноль.
Е, да.
А сам голова має приміщення своє окреме, чи він з квартири керує?
Ні, в мене є таке не дуже пристойне, но, но да, не маємо квадратів, квадратів двадцять.
Має це? Ну, пару квадратів ви своїх маєте, де ви... Тобто немає, як у багатьох голів О С Б Б додому ходять.
Ні, ні, двадцять квадратів є, але там, правда, немає.
Ого, нічого собі не дуже простої.
Ну, да.
Малосімейка.
<laughs> Да, ну, вот. Є, є.
Є куди піти.
Правда, там немає вікна ні одного. От, ну, там в підвальному приміщенні, там немає ні одного вікна, але приміщення можна працювати.
А, це там, де ці офіси у вас.
Да, там, де ці офіси.
А, зроблено.
Там у нас і сейф є.
Ну, а взагалі, ваша думка, О С Б Б потрібні в місті?
А, це ж, а тут, а тут моя думка не при чому.
От як порівняно з ЖЕКом відчувається?
Я думаю, що ще пройде три роки, і цих ЖЕКів не буде, тому що держава не може, не може це держати, це таке громадне хазяйство жилищно-комунальне. Не, нема за що. <clears throat> Ці ЖЕКи розпадуться, і треба буде своїми коштами робити, і вікна робити, і двері робити, і криші. Кожен будинок должен мати або домкома, або О С Б Б.
Ну, люди вже в своїй зрілості прийшли до того, що потрібно сплачувати, потрібно підтримати, що будинок це їхній, чи тяжковато.
Ні, пенсіонери вони не прийдуть ближайші ще двадцять років вони не прийдуть до цього познання.
А пенсіонери не... Дай Боже їм стільки ще потягнути.
Да.
Тобто це мусить бути зміна поколінь, що люди мусять розуміти, що це їм ніхто нічого не винен і що це їхнє.
Да, і ніхто нічого не дасть їм вже, ніхто нічого не поможе ЖЕКи, а їм треба збирати гроші самі і робити кришу, і робити під'їзд, і робити благоустройство там, якщо що-небудь, і ну, всі питання рішати самому. Громадою, громада. О С Б Б – це громада в першу чергу.
На збори скільки виходить відсотків?
десять чоловік із п'ятдесяти, десять чоловік.
Десять.
От читайте, п'ята частина, двадцять процентів.
Це актив. Актив.
Да, активно.
Яким не байдуже щось.
Члени, члени правління.
А всі остальні як відносяться?
Члени правління.
Що прийняли, то то прийняли, да?
Да, от я буду, не буду кривити душою, я чесно скажу, що не ходять. Хоч я їх закликаю, вище об'явлення за десять днів, висить десять днів об'явлення, об'яви на дверях на кожних, на кожному під'їзду. Вони навіть не знають, не читають. І я ж прошу, кажу, прийдіть, я розкажу, де я гроші ваші дів, куди я витратив.
Навіть це не цікавить.
Да, ви ж даєте мені, платите квартплату, я ж їх, ну, пускаю в розход цю квартплату, оплачую всякі, всякі справи, всякі наші, які є по дому. І їх не цікавить, вони не приходять.
Тобто е- є момент один, як я кажу, такого плиття по течії. Щось там актив займається, хай займається, я гроші дам.
Да, члени правління інтересуються, все, це цих там сім чоловік членів правління інтересуються, туди рішаємо питання з ними. А так основна маса, ну я не буду обманювати, вони не інтересуються.
Пасивні.
Так.
Ну, я думаю, що це, ну, це підтверджується, це так у всіх, і, на жаль, у нас основна маса людей, які проживають, не розуміють, що, як то кажуть, це все в їхніх руках. Я буду вам щиро дякувати. Дай Боже, щоб ваше О С Б Б досягло всього того, що потрібно, щоб ті козирки підприємці зрозуміли, можливо, після нашої передачі їм хоч трошечки стане стидно за свої ж козирки, щоб на збори виходило побільше людей. А вам, шановні телеглядачі, нагадую ще раз, що телефони завжди Ради голів є знизу. Дивіться нас на сайтах телеканалів, і ми їдемо в слідуючий О С Б Б. До побачення.